Зараз дуже популярно бути U G C креатором, створювати відеоконтент для брендів. Як правило, креатори працюють на бартерній основі, ну і за якісь кошти, як правило, це невеликі кошти. Так ось, <laughs> дуже багато розвелось шахраїв, які якоби продають курси по як стати типа U G C креатором. І сьогодні я випадково в торгівельному центрі заряджав свій телефон, бо світла не було. І там сиділо дві дівчини, і я чув їхню розмову. Вони по відеозв'язку з якоюсь іншою дівчиною спілкувались і <laughs> розповідали про, про те, як почати вести, почати робити U G C відео, як зробити портфоліо. Вона довго їй об'ясняла, що їй потрібно піти купити якісь, там, якусь косметику в магазині, яка їй подобається, якісь там товари, і просто якоби е, знімати рекламу, якоби це вона вже для брендів робить. І таким чином зробити якоби собі портфоліо. Е, Потім це все завантажити е, на якийсь сайт, де е, це буде типа сайт портфоліо цієї людини. Коротше, вони там довго-довго спілкувались, <laughs> і в кінці каже, курс стоїть п'ятдесят доларів, але якщо ви хочете, прям не, нема у вас, не терпиться вже почати працювати, то ми можемо ще за п'ятдесят <laughs> доларів, каже, продати вам базу брендів, які працюють по, по U G C. <laughs> Ну, коротше, вони там щось ще довго спілкувались, спілкувались. Вони дають їй номер картки. Ця дівчина <laughs> оплачує ще п'ятдесят доларів. Вони їй скидують якийсь файл. Я так розумію, файл, де просто інтернет, різні магазини, інстаграм-магазини, які працюють по U G C. І потім вони закінчують цю розмову, і одна іншій каже, <laughs> каже, Ленка, це ж надо, говорить, такою лошарою быть. Говорить, як можна, каже, на цю фігню, каже, повестись. Коротше, я поки заряджався, вони з людини просто тупо здерли сто доларів. І потім вони ще довго з неї сміялись, бо якоби лошара, <laughs> скажімо так. Так ось, як казав Генрі Форд, якби люди знали, як я роблю кошти, вони б не працювали на моїх заводах. <laughs> Ще Генрі Форд дуже давно це говорив. Тому люди на ці шахрайські схеми <laughs> лучше краще не ведіться, тому що це просто лохотрон. І я не раз чув від і в інтернеті, і в тренді читав, як бренди дуже жаліються, <laughs> бо хтось розсилає, я так розумію, в даному випадку була продаж якогось файла, і оці U G C-креатори, які нові люди, вони розсилають запроси. <laughs>